До Дня знань Новогалещинський ліцей від Біланівського гірничозбагачувального комбінату отримав цінний подарунок – найпростіше укриття. Завдяки фінансовій підтримці підприємства цьогорічний навчальний рік для школярів розпочався із можливістю перевести онлайн-освіту у змішану форму навчання, яка нарешті дозволить учням відвідувати єдиний опорний заклад освіти громади.
Хочу нагадати, що десь приблизно місяць тому ми розпочали ремонтні роботи тут. Наразі приміщення вже майже готове до того, щоб запрацювати повноцінно. Воно буде приймати майже двісті дітей. Виконано дуже багато робіт щодо освітлення, встановлена нова вентиляція, виконано косметичний ремонт. Дуже сподіваємось, що завершення робіт по цьому укриттю надасть все-таки можливість Новогалещинській громаді повноцінно організувати навчально-виховний процес в цьому році і не тільки в цьому році.
перше вересня дві тисячі двадцять третього року – по-справжньому святковий день для учнів Новогалещинського ліцею, адже через повномасштабне вторгнення росіян та відсутність найпростішого укриття вони не бачили стін рідного навчального закладу вже півтора року.
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли Російська Федерація підступно і підло напала на нашу державу, діти вже не вийшли на очне навчання і навчалися дистанційно. Це і напруга для дітей, і для вчителів, і для батьків, і відсутність соціалізації. Тому з першого вересня ці всі страхи у нас уже позаду, і ми зможемо навчатися в стінах цієї школи.
Знімальний процес укриття тривав напередодні першого вересня, тож навчальні класи поки були за відсутності дітей, однак вже у приємному передчутті довгоочікуваної зустрічі однокласників.
Новий навчальний рік, і ми знову з подарунками. Вже останнім часом ми себе не, не уявляємо без цих подарунків від Біланівського Г З К. І знаєте, в цьому році у нас дуже особливий подарунок – це укриття, яке вони нам зробили. Нам дуже було складно. Складно було в тому плані, що ми не бачили дітей. Інколи таке враження складалося, що я їх майже вже забуваю, які вони на вигляд. І в цьому році, ну це просто, я не знаю, як це описати, дуже класні слова, тільки хочеться сказати, про те, що ми зробили укриття разом з спільними силами з Біланівським Г З К. Вчора ми проводили загальношкільні батьківські збори. Я бачив на обличчях батьків радість в тому плані, що ми це зробили, і вони мають це укриття.
Ці е, такі складні освітні розриви, як їх називають, і втрати, нас вони теж коснулися в тому плані. Начебто в нас і система працює, все добре. І все інформатизовано, все класно, але немає живого спілкування. І в цьому році ми це можемо забезпечити тільки завдяки такому класному подарунку.
Складну і трудомістку роботу виконали всього за місяць. Цокольне приміщення ліцею, зокрема, вимагало зниження рівня підлоги. Виконавши ці роботи, тут зробили повноцінну підлогу з укладанням плитки. Повністю замінили систему електропроводки та модернізували освітлення. Встановили нову вентиляційну систему, оновили ізоляцію трубопроводів, вирівняли та пофарбували стіни, облаштували два входи-виходи. З-поміж іншого, приміщення найпростішого укриття за допомогою модульних ширм поділили на функціональні зони. Ними огорожено частину вентиляційної системи. Також завдяки перегородкам облаштовано зону для надання медичної допомоги. Є у цьому найпростішому укритті і біотуалети, і рукомийники. Окрім облаштованого для дітей Новогалещинської громади найпростішого укриття в цокольному приміщенні ліцею, керівництво Біланівського Г З К разом із адміністрацією громади мають на меті й плани більшого розмаху.
Я хочу висловити слова щирої вдячності руководству Біланівського Г З К за надану нам допомогу в облаштуванні цього приміщення. Це цокольне приміщення Новогалещинського ліцею, де були проведені роботи по обладнанню полу, освітлення і витяжна вентиляція. Це дуже важливо. Це те, що ми зробили для того, щоб цей процес почався з першого сентября дві тисячі двадцять третього року. Паралельно у нас є домовленості щодо співфінансування будівництва укриттів подвійного призначення. Наразі ми зробили перші кроки. Це у нас замовлена документація на земельну ділянку, зроблені заміри цієї земельної ділянки і зроблена топооснова, де буде розміщені, і ми подали заявку в Д С Н С на визначення параметрів цього укриття, яке буде розчитано на чотириста чоловік. Тому що в цьому приміщенні ми зможемо спустити сюди і зберегти наших двісті діток. Але наразі наш ліцей насчитує разом з працівниками до чотирьохсот чоловік, які потрібно на період тривоги, нам потрібно їх згідно вимог десь спускати в наші укриття.
Спільними зусиллями впевнено долаємо перепони, крокуючи до перемоги.